Правда про Геловін Геловін це найвищий день у сатанинському календарі. ймовірно, це найважливіший день у цьому календарі. його вважають високим днем також це ніч у році, коли на всій планеті відбувається найбільше людських жертвопринесень. Отже, якщо подивитися на це з точки зору, назвімо це популярної культури багато людей думають, що геловін це лише про цукерки й костюми, але вони не замислюються над його справжнім значенням. Скажімо, наприклад, у якому районі є будинки, де святкують Геловін. Прикрашають подвір'я, ставлять гарбузи запалюють свічки, роздають цукерки. Усе це правда, і це здається веселим. Але якщо в одному районі є кілька таких будинків, то весь цей периметр фактично перетворюється на один великий сатанинський ритуал для всього району. Зачекай, зачекай. Тобто, ти хочеш сказати, бо в мене вже все прикрашено. Зараз лише вересень у нас у районі вже стоять скелети, моторошні декорації, усе таке. То ти хочеш сказати, що мій район уже зварений? Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі, що в районі або на певній території де є кілька будинків із такими прикрасами, Уже створюється так зване місце підвищеної демонічної активності. Будь-хто незалежно від того, християнин він чи ні, якщо має відкриті двері і живе або перебуває в такому районі, буде під впливом цього. Ось про що я кажу. Okay, Гаразд тоді, so що нам робити як християнам? Yeah. Отже, передусім, <зв1> ми повинні переконатися, що перебуваємо у правильних стосунках із Богом, що в нашому житті немає прихованого гріха чи відкритих дверей, і що ми перебуваємо з ним у праведному завіті. Якщо ми дійдемо до цього, це вже дуже добрий початок. А далі молитва справжня, серйозна молитва за тих людей, які святкують Геловін. Незалежно від того, сатаністи, вони атеїсти чи просто виселяться, щоб під час усього цього вони насправді пережили справжню зустріч із Христом.